До Пресвятої Богородиці. Пресвята Богородице, Ти наша мати милосердя і наше життя, наша любов і наша надія. Молись за нас. Ми до Тебе прибігаємо і взиваємо наші зітхання і ридання із цієї долини сліз. Зверни на нас, найласкавіша заступнице, Твої милосердні очі, оборони нашу українську землю і наш народ проти тяжкого ворога, який нападає на нас і вбиває невинних дітей. Матінко свята, сьогодні все людство кличе і наша Україна до Твого милосердя і до Твоєї співчутливості. О Боже наш Небесний, український народ волає, riдаючи в своїм нещастю. Ми благаємо з молитвою на устах, наділи нам своєю ласкою, нехай вся могутність Твого милосердя покриє нас від ракет і бомб. Хоч ми злиденні, то все-таки віримо, що дістанем все обіцяне Ісусом, бо Ісус – наша надія, що через Його серце, як через відчинену браму, дістанемось до неба. О, ласкавий Боже наш, наймилосердніший, з любов'ю ми молимось до Тебе від щирого серця і просим, бо Ти наш Батько любові, милосердя і добра. Змилуйся над нами і над нашими гріхами, бо ми каємось, Боже милосердний, Ти наші гріхи нам прости, бо ми Твої діти, і Ти створив нас для себе. Хай буде воля Твоя.